Будь ласка, триденний тренінг «Фінансовий апгрейд», який змінює наше ставлення до грошей. І ось тоді це спонукало мене зробити перший тренінг, який називався «У кожної дівчинки мають бути свої власні кошти». Ключове слово «власні». І де ми під ударом знаходимося. Це тренінг про те, де ми не помічаємо, де ми знаходимося під ударом в тих чи інших ситуаціях. І я щаслива, коли мені пишуть: Маріна, за мене вже можна не переживати, я вже не під ударом. Там-то, там-то і там-то. Я така: ура, ура, ура. Але далі це розширилося і ще до двох днів, і тепер це такий мікрокурс, який не про інвестиції, а лише про те, як ми думаємо. Радянський Союз знищив у наших батьків, у батьків наших батьків, у тих, хто народився, як я в Радянському Союзі, знищив реальне уявлення про гроші. Бо у нас бути хорошою людиною – це найважливіше, а гроші то там десь, там десь, так? Але за те, що ви хороша людина, вам ніхто нічого не продасть. А в цьому житті краще мати гроші, ніж не мати їх. І за все потрібно платити. Розумієте?